Доброго дня і доброго здоров'я. Бажаю всім. Перший вінницький мультимедійний проєкт «Час змін». В студії я, автор та ведучий Олег Семко. А також вперше сьогодні у мене в гостях начальниця управління захисту прав споживачів та контролю за регульованими цінами Головного управління Держпродспоживслужби у Вінницькій області пані Юлія Васильівна Білик. Юлія Васильівна, рада вас бачити.
Рада бачити.
У вас сьогодні прем'єра.
Добрий день. Да.
У вас сьогодні прем'єра. Я дуже радий нашому з вами знайомству, і в мене сьогодні подвійна радість, а у вас, напевно, ну і потрійна, і так далі, і так далі. Річ у тім, точно феєрверк.
Фейерверк радості.
Я хочу нагадати сьогоднішнім нашим глядачам і слухачам, що саме сьогодні, 15 березня, весь світ згадує, святкує, відзначає, робить що завгодно. Але весь світ домовився, що 15 березня – це день, Всесвітній день захисту прав споживачів. З чим я вас і вітаю.
Дякую, взаємно.
І так само, якщо ви зараз привітаєте мене, я абсолютно, якби ви будете абсолютно правими, і я це абсолютно нормально сприйму, тому що ми всі споживачі, ми всі абсолютно маємо права, і ми всі дотичні, залучені, навіть не те, що дотичні, а ми всі залучені до цієї величезної, я скажу так, величезної сім'ї і споживачів, і величезної кількості тих моментів, які виникають в той чи інший спосіб, коли ми є споживачами.
Так.
Найперше моє питання: які основні права у споживачів згідно з українським законодавством? Тобто, які у нас основні права?
У нас основні права полягають в тому, що ми в першу чергу маємо право на якість, якість товарів, послуг. Ми маємо право на інформацію доступну щодо даних товарів і послуг. Ми маємо право на вибір, те, що у нас сьогодні є, і ми маємо право захистити себе як споживач в разі, якщо наші попередні права були знехтувані.
Угу. Пані Юлію, от перше ви сказали право на якість. От тут, мені здається, тут дуже розмите, це мені здається, я підкреслюю, дуже розмите поле.
Угу.
Чому? Тому що тут вступають в першу чергу моменти критеріїв, критерії якості. Критерії якості товару, надання послуг, ну чого завгодно, якість і критерії має.
Так. Так.
Який документ, або взагалі, чи є документи, які дійсно кажуть про якісну сторону того чи іншого товару, тої чи іншої послуги?
Так, звичайно, це цілий ряд нормативних документів, які сьогодні діють у нас на території України. Це є і ДСТУ, це є технічні умови, це певні закони, які відповідають певній галузі, певному напрямку. Це ряд правил, які мають суб'єкти господарювання дотримуватися заради того, щоб даний товар, продукція, послуга була якісно передана, надана споживачу.
А якщо ми бачимо товар, продукт, ну от, наприклад, в мене тут такі маленькі горнятка, такі чашечки стоять, вони також, напевно, проходили, ну, якщо не відбір, то проходили якісь ТО, вони мають пройти якісні якісь моменти.
Угу.
Як дізнатися? Воно пройшло, цей товар пройшов, не пройшов, на ньому має стояти маркування. Я згадую імперію, вибачте, що я згадую імперію, но ми, скажімо так, ми ще пам'ятаємо знак якості, цей п'ятикутник і так далі, і так далі. І якщо він стояв на товарі, то взагалі не мало виникати ніяких питань. Яким це було за якістю, це інше питання, но там стояв знак. Зараз є отаке от конкретне, наприклад, українське маркування якісних товарів.
У нас по замовчуванню мають бути вже якісні товари, тому
Угу.
зробити градацію, що то товар якісний, той товар неякісний, ми так не можемо. Вони мають відповідати тому нормативному документу, згідно якого вони виготовлені. Кожен суб'єкт господарювання, якщо ми говоримо про це, про виробництво, має перед початком виробництва затвердити чи технічні умови, чи за якими вони будуть працювати, або має відповідати ДСТУ, якщо даний вид продукції підлягає під дані норми, і відповідно до цих норм і до цих стандартів вони повинні виготовляти той чи інший продукт. Чи то буде продукт харчування, чи то буде на даному випадку,
Промгрупа чи продгрупа, будь-яка.
як ми з вами говоримо, наприклад, чашка.
Угу.
Так.
Угу. Якщо конкретно говорити про нашу Вінницьку територіальну громаду, як мешканці нашої Вінницької громади можуть захистити свої права споживача?
Угу. В першу чергу методи, так.
Які є методи от захисту?
В першу чергу, і ми завжди на цьому наголошуємо, що це найперший і найпростіший дієвіший крок – це не замовчувати ту чи іншу ситуацію, яка з вами сталася.
Угу.
В першу чергу потрібно звертатися до суб'єкта господарювання, у якого було придбано товар або надано послугу, для того, щоб він задовольнив ваші потреби, якщо у вас виникли певні якісь суперечності між ним. Лише тоді, якщо суб'єкт господарювання відмовляє вам в реалізації ваших прав як споживача, ви маєте право звернутися до нас, до головного управління Держпродспоживслужби в Вінницькій області з письмовим зверненням заради того, щоб ми могли включитися і захистити ваші права як споживача.
Пані Юль, якщо можна більш детально, як технологічна оця от ланка вся має відбутися? Ну, не дай Бог, комусь не пощастило, комусь з нас, а це може бути будь-хто з нас, не пощастило, і ми, ну, дозвольте, я вже ту чашку тоді буду використовувати як приклад.
Давайте, так.
Хтось придбав чашку, вона в
Увага! Відбій повітряної тривоги.
Увага! Відбій повітряної тривоги. Увага! Відбій повітряної тривоги.
Ще раз нагадаю нашим глядачам і слухачам, радіо «Місто над Бугом» є, як ми кажемо, опорним радіо, і тому абсолютно всі ситуації, оголошення, в першу чергу оголошення повітряної тривоги і відбою, ми транслюємо. Тож зараз ви почули, це відбій повітряної тривоги. Ще раз це все доказує до того, що нам в першу чергу треба бути дуже-дуже обережними, а по-друге те, що ми працюємо з вами наживо. Ще раз нагадаю, сьогодні в мене в гостях начальниця управління захисту прав споживачів та контролю за регульованими цінами Головного управління Держпродспоживслужби у Вінницькій області пані Юлія Васильівна Білик. І ми зараз перейшли знов до чашки. Ми перейшли знов до чашки, як до прикладу. А перед тим я запитався, як ми з вами, мешканці Вінницької територіальної громади, можемо захистити свої права. Так ось, якщо, наприклад, я взяв чашку і якимось чином, ну, на другий, на третій... А, до речі, час грає роль, час звернення. Там, наскільки я пам'ятаю, там є, по-моєму, 14 днів.
Так, 14 днів – це для товару належної якості. Тобто, якщо ви купили товар і зрозуміли, що він вам не підходить там за певними характеристиками, розміром, кольором, але при цьому ви ним не користувалися, незалежності від того, чи то техніка, чи то одяг, ви маєте право його повернути в термін до 14 днів, не включаючи дня покупки.
І плюс, при тому, при цьому, я обов'язково маю мати ще документ купівлі.
Чек, так.
Тобто це чек.
Так, чек має бути у всіх випадках, чи то товар ви купили належної якості, чи неналежної.
Да?
Тому оцих 14 днів така є колізія, коли споживач вважає, що в будь-який момент протягом 14 днів, в незалежності, який він товар придбав, він має право його повернути. На жаль, він не має права повернути товар, який він придбав неналежної якості. Цих 14 днів тільки говорить про товар належної, хорошої якості, який за певними там зовнішніми там характеристиками йому не підійшов.
Окей, я все-таки хочу проговорити цей свій приклад з тою чашкою.
Так, да, давайте.
Да.
<laughs>
Ясно, що чашку я придбаю тільки для того, щоб з нею щось випити, там, посьорбати іноді, ну хто як ще робить, да?
Так, да.
Налив кипяток, взяв за ручку, ручка відвалилася, вона впала, ну не розбилася, слава Богу. Але в мене є вже два предмети, в мене є ручка і чашка, і чек.
І чек, да.
І є ще 14 днів.
Так.
І в цей період я приходжу до магазину, де я це придбав, і мені магазин каже: вибач, ти нею користувався.
Так, да. Ну, в тому то і є в нас такий момент. Ти користувався.
І а як тоді тут бути?
А тоді ви маєте право на безкоштовне усунення недоліку, а якщо недолік не усувається, тоді на заміну товару або на повернення коштів.
Це я маю. А той, хто мені продав, Він знає про те, що я маю такі можливості, і я можу взагалі вести таку розмову, пані Юлі?
Ну, зазвичай, так. Зазвичай, да. Суб'єкти господарювання обізнані в даних правах, тільки не завжди вони можуть їх реалізовувати в відповідності до вас, як до споживача.
Тобто розмова має бути дуже простою. Чашка з двох частин, чек. Я приходжу до продавця, кажу: добрий день, вибачте, пані, я у вас був вчора, позавчора, тиждень тому. Ось підтвердження, що я це у вас купив, тут відвалилася ручка. Поміняйте мені, будь ласка. І вона дивиться мені чесні очі, і вона каже: ха-ха-ха, а що ти нею робив?
Ну, є нюанс, да. Да. Чашка, приклад такий не дуже зручний, але тут є такий момент. Ми повинні врахувати, з яких причин. Чи це з причин, тому що ви неправильно користувалися товаром, да, який ви придбали, або це дійсно причина ще на моменті виготовлення.
Угу.
Тому тут вступає такий момент, який не завжди подобається ні суб'єктам господарювання, ні споживачам, як проведення експертизи для визначення причин втрати якості товару.
Ну, ясно, ніхто не буде заморочуватися з експертизою, якщо ця чашка коштує там 50, максимум 100 гривень.
Ну да, якщо, да, все залежить від ціни. Якщо ціна товару досягає в нас і 90 тисяч, є такі моменти, то, звичайно, там люди йдуть на все, так, да.
Угу. Там вже так, там вже зовсім інші питання. А куди, от ви вже сказали, тоді люди звертаються до нас. Куди звертаються за допомогою, якщо, от, наприклад, ми, споживачі, вважаємо, що наші права якимось чином порушені? В першу чергу, куди треба звертатися?
В першу чергу ми звертаємося до суб'єкта господарювання. Якщо питання на рівні вас і суб'єкта господарювання не вирішується, ви звертаєтеся до Головного управління Держпродспоживслужби Вінницької області. У нас є громадська приймальня на першому поверсі. Наша адреса Праведників світу 19, це колишня Максимовича. Там вас в першу чергу проконсультують і нададуть допомогу в написанні письмового звернення до нашого головного управління для подальшого розгляду.
Угу. І обов'язково треба прийти туди фізично, чи можна просто зателефонувати, чи можна надіслати відео зі своїм зверненням до вас. Які є моменти саме для комунікації?
Так. У нас сьогодні для комунікації є багато можливостей. В першу чергу це електронна адреса, якою ви можете передати звернення. Це є заповнення певної форми у нас на веб-сайті. Тобто ці такі, і, ну, звичайно, ви можете особисто прийти. Щодо телефонної розмови, це, на жаль, хоч і є такий варіант, як подати усне письмове звернення, але він вважається юридично правильно оформленим, якщо людина подала це звернення особисто.
Я не буду говорити, і вірніше, я не буду запитувати, чи треба це власноруч написати, чи достатньо набрати на комп'ютері.
Ні, власноруч це так я сказала особисто, тобто тут можливостей у нас сьогодні багато.
Угу. Ну, колись просто я стикався з тим, що ні, що ти нам приніс, це ж набрано на машинці, чи це набрано на комп'ютері. Я кажу, у мене дуже поганий почерк.
Це вже не той час.
Да, бо я, ну, то таке, то вже...
Мало того, що у нас сьогодні функціонує електронний цифровий підпис, людина навіть може не ставити свій фізичний підпис, вона може підписати його своїм електронним підписом.
Угу. Електронним ключем.
Да.
Угу.
І, до речі, у нас сьогодні ми працюємо, у нас система повністю переведена на електронні ключі, навіть керівники не ставлять особисто підпис, все проходить через електронний документообіг з накладанням електронного ключа. Тому що коли наші споживачі бачать, що прийшла відповідь без живого підпису, вони вважають, що це є невірно.
Угу. Незавершений документ.
Незавершений документ і виходять певні моменти. Але насправді ми сьогодні йдемо в ногу з часом, да.
Да, але все одно його не можна прочитати. Це, знаєте, тільки ви, тільки машина може прочитати.
Ні, там можна, ні, там можна прочитати. Там написано, хто підписав, який час, все там до хвилинки розписано, якщо
Розчерк пера не вистачає, да.
не вистачає, да, це.
Ну, гусей мало що зробиш.
Ну, да.
<laughs> Ще раз нагадаю, начальниця управління захисту прав споживачів та контролю за регульованими, ще раз кажу, третій раз от читаю це слово, регульованими цінами Головного управління Держпродспоживслужби у Вінницькій області пані Юлія Василівна Білих є гостею сьогодні проєкту «Час змін». Пані Юлі, скажіть мені, будь ласка, яку роль і взагалі, чи є у вас співпраця з громадськими організаціями? Якщо є, то яку роль відіграють громадські організації в вашій роботі, ну, як ми кажемо, на покращення, всім на покращення?
Звичайно, ми співпрацюємо з громадськими організаціями, і перша роль, найперша така і важлива для нас роль – це донесення до суб'єктів господарювання, до споживачів норм діючих чинного законодавства, змін, поширення певної інформації, певних буклетів. Вони так на цьому етапі співпрацюють з суб'єктами господарювання і споживачами. Вони якби несуть такий інформаційний просвітницький характер в більшій мірі.
Я розумію, що у вас є своя специфіка.
Так.
А ви допускаєте громадські організації до таких цікавих моментів своєї специфіки? Наскільки ви відкриті?
Ми абсолютно відкриті, і ми постійно підписуємо меморандуми з громадськими організаціями, і громадські організації, коли їм потрібна консультація, допомога, коли нам потрібна певна консультація, допомога, ми постійно з ними співпрацюємо і Обмінюємося досвідом певним і інформацією, тому що не завжди ми, як державні службовці, можемо побачити і можемо діяти так, як можуть просто громадські організації.
Тобто вони в деяких моментах бувають набагато швидшими, мобільнішими.
Вони більш розкутіші, скажімо так, в своїх діях, у них більше поле, тому що, да, тому що ми тільки діємо в межах норм чинного законодавства, в межах і спосіб, і не більше.
Законне поле у них ширше. Угу. Тобто, якщо щось, то треба звертатися до вас, ви допоможете знову-таки своєю структурною організацією.
Так.
Ще один момент. Ну, нехай візьмемо, наприклад, там 23-й рік, чи нехай візьмемо навіть 3 місяці цього року.
Угу.
Найчастіше, пані Юлі, найчастіше з чим, з якими запитами або з чим до вас звертаються? От найпопулярніші, це я беру зараз в лапки, найпопулярніші теми звернень до вас.
Одна з найболючіших і найпопулярніших на сьогоднішній день тем – це придбання товарів в інтернеті. Це просто масовість на сьогоднішній день, звичайно, дуже великий попит на даному, скажімо так, етапі полі, так.
Полі.
І не завжди споживач захищений, тому що в 90%, ну, можливо, не 90, ну, 80% споживач, купуючи товар, необізнано, не включаючи здоровий глузд, я так говорю, холодний мозок, купляє такі імпульсивні, робить покупки, не знаючи навіть в кого іде. Імпульсивно надсилає кошти, незрозуміло кому, і якщо отримує товар, то добре, якщо отримує товар якісний, то це ще добре, а коли не отримує товар або не отримує товар, який, в принципі, йому не потрібен або не відповідає заявленим вимогам, якості, і тут виходить проблема, тому що за межами екрану, скажімо так, по той бік тої сторони може сидіти будь-хто, навіть не суб'єкт господарювання, просто студент, який вирішив собі підзаробити, купити, перепродати, і сидить просто вдома за комп'ютером і продає ці речі.
Угу.
Тому ми закликаємо, особливо це соціальні мережі сьогодні розвинуті, для того, щоб купити товар, треба мати максимально інформацію про суб'єкта господарювання. Якщо дана інформація є доступна для будь-кого з нас, для споживачів, то можна сміливо купувати цей товар. Ну, якщо ми бачимо, що даної інформації взагалі немає, її важко знайти, чи на сайті, чи на сторінці соціальної мережі, це вже є перший такий сигнал, що краще з цією сторінкою не працювати, тому що це просто ми купуємо кота в мішку.
Ну, ми же ж думаємо, це ж ексклюзив, це ж от тільки у мене таке буде, більше ні в кого.
Ну, да.
То дайте 3 одразу, дайте 3.
Да. А особливо, якщо ще знижкою заманять, то можуть і більше, да.
Угу. До речі, от знову таки, і посада з цінами пов'язана.
Угу.
І ви сказали знижка. Дійсно, знижка дуже сильно на нас впливає. І не тільки на нас, взагалі на багатьох впливає знижка. Ми знаємо, що різні маніпуляції можуть бути з тими самими знижками. Як позитивно, тому що, ну, все-таки є позитивні моменти, є дійсно, що 70, 80 і до 90% є знижки, і знову-таки ти бачиш, о, нормальний пульт на 90% дешевше, візьму, нехай буде.
Так, негативно. Так, да.
А з іншого боку, як ви щойно сказали, що це ти не бачиш його, якщо ти купуєш через інтернет. До вас також звертаються з цим. Що ви тоді робите? Як ви тоді допомагаєте? Чи ви, на жаль, ви розводите руки, кажете, вибачте, ми не маємо можливості ніяк ні поконтролювати, тому що це зовсім інший майданчик, зовсім інша країна, континент.
Так, це зовсім інший майданчик, зовсім інша країна можливо бути. Це можливо бути, навіть не будемо говорити, виходити за межі нашої країни, інша область, де ми вже не маємо своїх повноважень.
Угу. І вам треба звертатися до тієї служби.
Так, тому і нам як мінімум потрібна інформація, де, у кого і було придбано цей товар, а цієї інформації без органів наших внутрішніх органів ми не зможемо і не всі можуть цю дати, тому що це конфіденційна інформація.
Угу. Внутрішніх. Угу.
Сьогодні ми знаємо, що це є закриті дані, так.
Дані. Треба бути обережним, одним словом, треба бути обережним, хоча іноді дуже-дуже так і тягнеться ручка до мишки, щоб все-таки натиснути на «в кошик».
Ну, так, ну, так.
Да, майте це на увазі, будьте дуже обережними. Пані Юлі, маємо виходити з ефіру, 20 хвилин пролетіло.
Так швидко.
Да, начальниця управління захисту прав споживачів та контролю за регульованими цінами Головного управління Держпродспоживслужби у Вінницькій області, пані Юлія Василівна Білик. Вперше сьогодні була на нашому майданчику і так сумно каже, що вже 20 хвилин? Да, пані Юлія, 20 хвилин пролітає дуже швидко в нашій чорній студії. Сподіваюся вас бачити якомога частіше, бо є у нас про що поговорити.
Є, однозначно, да.
Дякую вам, шановні наші глядачі і слухачі. Ми зараз ідемо на невеличку музичну паузу. Ви залишаєтеся разом з нами, далі буде.
Час змін з Олегом Семком.
Лови Вінницький ритм.
101,8 FM. Місто над Бугом. Події, що поруч.